Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі. Сьогодні у нас з вами незвичайний майстер-клас ЧАЙКОТЕРАПІЯ, або як здійснити свої бажання, відправивши свої страхи за обрій. Сьогодні саме безпосередньо відео, воно не буде дуже великим. Це буде така інструкція, яку ви зможете обов'язково виконати самі. Перед майстер-класом я давала вам завдання виписати свої 27 бажань, і я давала вам список із 33 самих таких найпопулярніших проблеми, установи, які заважають нам з вами здійснювати свої бажання. Я попросила вас зробити такий невеличкий аналіз. Це потрібно було зробити таким чином. Тобто, якщо хтось це ще не зробив, ви просто поставите це на паузу, подивитесь, випишете свої 27 бажань і подивитесь в описі 33 приклади, приблизних 33 приклади, які вам заважають. То потрібно взяти одне бажання і в списку знайти хоча б одну причину, яка, на вашу думку, заважає вам здійснити це бажання. І так, я одразу переходжу до малювання. Тобто, якщо у вас не готов цей список, не готове це завдання, ви спочатку його виконуєте на папері, а потім ви вмикаєте і починаєте малювати. І так, беремо ваше перше бажання, яке ви виписали, і малюємо його у вигляді кола. Наприклад, я хочу поїхати на Балі. Я дивлюсь у списку, що ж мені це заважає. У вас цей список вже готовий. По списку я подивилась, і я можу вибрати одну установу. Бо я розумію, наприклад, чому я не поїхала на Балі. Мені важко виходити із зони комфорту. Я розумію, що багато людей люблять подорожувати, їм це подобається. Я це не люблю, тому що мені не хочеться виходити із зони комфорту моєї квартири, з моєї зони комфорту, яку я створила сама, в якій мені гарно. Але Я розумію, що це якраз і є супротивом до моєї поїздки, бо я просто звикла до цього комфорту. І для мене кудись поїхати, це дорога, це пересадки, це перекладні. Для мене це вийти. Але ж я хочу, головою я хочу, так? До Балі, на Балі я головою хочу. Але розумію, що це небажання перетнути цю зону комфорту, вона мені і заважає. І тому я беру і своє бажання, от своє, да, бажання, воно у вигляді кола, тобто гармонійне, але воно стає негармонійним, тому що ось такий страх мені заважає. І я малюю ось таку на колі я малюю таку кляксу, так, зрозуміло? Намалювали. І потім ми беремо і одразу обов'язково ми гармонізуємо, бо ми розуміємо, оцей наш страх, ну мій, ну я на прикладі свого, да, кажу, що я хочу вийти, я хочу потрапити на Балі, тому я хочу змінити оцю важкість на легкість. Я змінюю в своїй нейронній мережі ту установу, яка була. Мені важко виходити із зону комфорту на нову через оце заокруглення. Ми це робимо одразу. Ми робимо це одразу. Ми створюємо такий новий нейрончик. Дивіться, який він у нас починає бути красивий. Я для себе створюю, він у мене такий тепер. Я створюю новий. Мені легко вийти із своєї зони комфорту. Я перетворила через заокруглення свої страхи, свою важкість на свою легкість. Все, готово. І так ми робимо з кожним, з кожним, з кожним. Якесь бажання буде більше, якесь бажання буде невеличке взагалі. Тобто ви малюєте так, як у вас іде. Як бажання, як ви відчуваєте, наскільки це бажання для вас більше, менше. Взяли бажання, знайшли відповідь у списку, що заважає. І ви розумієте, що саме ось це заважає вашому бажанню здійснитися. Але ми беремо і трансформуємо для того, щоб це могло здійснюватися. Ми трансформуємо, ми робимо заокруглення, бо в нейромалюванні Заокруглення – це гармонізація процесу або перетворення негативних установ на позитивні. І після того, коли ви все це зробите, коли ви так попрацюєте зі своїми, так як я роблю це в запису, я вже не буду, як на майстер-класі, на кожному зупинятися і розповідати про свої бажання. Я, може, це і найкраще, ви кожен попрацюєте зі своїм. Але от подивіться, коли ви випишете свої бажання, потім напроти кожного бажання пропишете із списку хоча б одну установу, яка вам заважає. Що я вам пропоную зробити ще? Я вам пропоную ще проаналізувати, яка установа взагалі серед цих 27 бажань у вас виявилась, ну, тобто частіше, да, скажімо, частіше повторювалась у вас. Оце і буде саме основна ваша установа, яка взагалі вам заважає здійсненню ваших бажань. І я пропоную вам працювати потім окремо з нею. Подивіться, як цікаво і як швидко виходить, можна зрозуміти і виявити, з чим вам потрібно працювати. Не потрібно місяцями ходити на терапію, щоб це виявити. І тому я вам пропоную 11, 12, 13 лютого прийти до нас з Наталією Хейс на фестиваль «Жінка кольорова мелодія кохання». Ми хочемо показати, що, можливо, навіть самі складні внутрішні блоки виявити легко через метафору, через малювання. І знаєте, що буде цікаво? Що цей такий фестиваль практикум, він буде як міні-група створен, і там буде робота з практично окремо з кожною. Тобто людина буде заходити зі своїм питанням, а ми будемо намагатися з'ясувати разом з вами через метафоричні карти, як саме для вас легко і по-жіночому прийти до здійснення того питання, з яким ви будете заходити. Кожній окремо буде на всіх цих днях, кожній окремо Буде йти підказка через метафоричну картку. Тобто працювати будуть особисто ваші підказки. Не для всіх однакові, і ви там собі, да, щось промальовуєте схоже, а там же безпосередньо, як на індивідуальному занятті ви будете отримувати свою, мало того, що ви будете отримувати свою підказку, з чим вам потрібно працювати, а ви ще будете отримувати підказку ресурсну, що буде, якщо це здійсниться, якщо ви продовжите, наприклад, з цим працювати, бо зрозуміло, що є речі, які швидше здійснюються, да? Які ще потрібно, з якими попрацювати, але я повторюю знову і знову, працювати можна по-різному. Можна працювати через важкість, а можна працювати легко, по-жіночому, отримуючи навіть задоволення від того, що ви робите, отримувати задоволення від того, що у вас виходить, коли ви бачите це. І поки що у нас іде запис на раннє бронювання, повністю вартість цього курсу, марафон, господі, да що ж я, фестивалю, практикуму, $81. Зараз до 2 лютого це раннє бронювання буде всього-навсього $54. Я вам дуже-дуже пропоную все ж таки прийти і спробувати, як ваше питання може бути через жіночність, через легкість. Ви зрозумієте саме ваші сильні сторони, саме через легкість ви побачите, як через легкість до цього прийти, але яким шляхом для вас це буде правильно, це будуть ваші підказки, розумієте? Бо наш мозок, він же ж так працює, ми ж не завжди розуміємо, що нам потрібно. А підсвідомість, вона видає нам більш підказок. Але працювати з підсвідомістю все ж таки з такими от запитами краще, коли з вами працює фахівець, по-перше, в супроводі, бо тут же іде якась підказка, тут же направляють вас в той напрямок, який буде вам більш корисний.
І що ще буде на цьому марафоні практикумі? Обов'язково подарунок, будуть іти практики рейки, це я роблю завжди, ви це знаєте. І буде телеграм-канал створений, на якому після кожного заняття ви зможете задати питання нам, як фахівцям, які у вас виникнуть після заняття, бо це зрозуміло, що буде йти процес, ви будете продовжувати промальовувати те, що ви пропрацювали спочатку з картами, потім через малювання, і потім далі підсвідомість вам буде видавати, бо ви будете отримувати ще додаткові домашні завдання. А як от зараз в цьому занятті, яке я вам запропонувала, я чому саме таким чином запропонувала вам цей майстер-клас пройти. Спочатку я вам дала одне завдання, потім інше, і потім, коли ви поєднали ці завдання, ви побачили, що ви можете промалювати безпосередньо. Не просто прийти помалювати якісь лінії, а зробити своє особисте. Але вам я дала це на загал, скажімо так, да? А в фестивалі ви будете кожен безпосередньо працювати зі своїми підказками. Тут я вам дала 33 підказки, да, такі загальні, ви обрали. Це все одно працює. І це, якщо ви будете це декілька разів пропрацьовувати, воно обов'язково, обов'язково здійсниться. Але коли ви працюєте в супроводі допомагаючих практиків, це йде набагато глибинніше, набагато легше, бо ви не міркуєте, а правильно я зробив, а неправильно я зробив, а туди я пішов, а так я подумав. Це у багатьох людей виникає таке питання. І коли є поряд людина, яка вас може підтримати, направити, ваші будь-які кроки, вони стають, скажімо так, набагато впевненішими, і від того ви скоріше приходите до здійснення тих мрій, які є у кожного у вас бажань, мрій, сподівання якісь. І так, що ми робимо далі? Я розповіла трошки те, що я хотіла розповісти. Коли ви намалюєте все, трансформуєте обов'язково, тільки потім, і от тут починається наша чайкотерапія, про яку я казала. А тепер згадайте, що я вам тільки що казала. Ми жінки, ми легкі, це наша сила бути легкою і бути жіночою. Це наша сила вирішувати легко питання. Наша сила легко відправляти негаразди за обрії. І уявіть собі, що це може бути у вигляді чайки.
Уявіть, що кожне окремо ваше бажання, яке ви трансформували, да? Там, де ви трансформували установу, яка вам заважала, на ту, яка вам може допомогти. І тепер уявіть, що кожне ваше бажання на свої крила підняла чайка і понесла за обрій туди далеко-далеко, де обов'язково ці бажання будуть здійснені у Всесвіт. Ну, як хочете, як вам там, до Бога, до Сонця, до вищих сил, які допоможуть цьому бажанню здійснитися. І ви берете, уявіть, що просто це ваше бажання, ну, начебто лежить на крилах чайки. І от промалюйте цих чайок. Як ми пам'ятаєте, як ми в дитинстві малювали, да, чайки? Бачите? Як ми в дитинстві цих чайок малювали? Промалюйте. От у мене взагалі така здорова. До речі, непогано, що вони у вас будуть перетинатися. Чому? Тому я вам навіть ще запропоную потім, коли ви це зробите, подивіться, де більше у вас було перетинів. Тобто, які чайки у вас більше разів перетнулися своїми крилами, своїми лініями, да, своїми контурами. Це теж буде ваша підказка, яке бажання, наприклад, залежить від іншого. Тобто, ви зрозумієте, що як тільки оце бажання я виконую, то, наприклад, друге буде автоматично здійсниться. Або буде ще якась підказка, але поєднання – це не просто так. Знаєте, як в житті, да, одно без іншого неможливо. От, у мене тут так, чайка. І от робите стільки, скільки вам потрібно. Ви малюєте стільки чаєчок. Зараз це такий арт, да? Тут у нас не потрібно якусь таку, хоча я бачу, що вже буде краса. Дивіться, я ще пропоную вам зробити таке. Я вам пропоную подивитися, коли ви проаналізуєте, де у вас більше за все перетинів. І там я вам пропоную заокруглити. Якщо у вас є бажання заокруглити скрізь, будь ласка, заокруглюйте. А от безпосередньо вже там, де крила, можна не заокруглювати прям так. Все, все, все. Там, де ви відчуваєте в тому потребу. Якщо хочете заокруглити все, то заокруглюйте все. Будь ласка.
І потім я пропоную зробити фіксацію вже на чайках, які донесли до вищих сил наше прохання і які, скажімо так, образно взяли вже в роботу наше бажання. Тому я пропоную безпосередньо самих чайок просто потім виділити більш товстим маркером. Або можете не всіх виділити. От тут знов відчуйте, або ви хочете все відпустити одразу, да? Тобто все-все-все. Або у вас є, наприклад, 2-3 таких самих най-най-най-най-най бажання, щоб вам, ну ви точно, от просто вже впевнені, що вони повинні у вас в першу чергу здійснитися, і вам це дуже-дуже-дуже потрібно. Ви можете виділити тоді їх в першу чергу, тобто 3, 4, 5, скільки ви або ви виділяєте всі. Далі, що я вам пропоную? Так ми ще теж ніколи не робили, але я вам це пропоную. Уявіть, як ці птахи летять в повітрі. Повітря яке легке, повітря тепле, повітря там, де так-так приємно, ви можете згадати навіть якийсь ваш відпочинок на березі річки або на березі моря, де були чайки, де ви спостерігали, або просто уявіть собі цю картину і уявіть цей теплий, приємний дотик до вашої шкіри цього воздуху, повітря, цього повітря. І спробуйте ці відчуття перенести на лінії і надати цим чайкам, які несуть ваші бажання, створити такий простір, в якому вони будуть легко і приємно летіти туди, де ваші бажання будуть створені. І я пропоную взяти синій олівець, саме олівець, і олівцем, відчуваючи ото тепло, відчуваючи, як ви, як чарівник, створюєте для своїх чайок таку приємну подорож, бо їм в дорозі вони відчувають тепло, вони відчувають потрібний їм порив вітру, вони відчувають любов Всесвіту, Вони просто радіють тому, що вони можуть летіти вперед, в теплі края, де їм буде добре, а вам буде добре, коли ваші бажання здійсняться, як вам буде від того. І ви це от просто собі уявляєте, з'являються якісь думки, але вони такі теплі, приємні. І ви робите ці нейролінії, ви створюєте такі хмариночки, ви створюєте цей потік, в якому цим чайкам класно дуже і комфортно. Тут заокруглювати не потрібно. І якщо ви захочете чайки розмалювати якимось яскравим кольором, ви можете це зробити, наприклад, уявивши собі, що певне бажання має якийсь певний колір, який буде зрозуміло для вашої уяви. То тоді це буде для вас такий маркер, ви будете розуміти, що це колір, це про виконання вашого бажання. Ви можете розмалювати, наприклад, їх якось. А от фон я вам пропоную зробити. Знову таки, згадайте, як ми в дитинстві робили. Ми знову побудемо з вами дітьми. А пам'ятаєте, раніше, ну, я це робила лезом, ну, зараз я лезо не знайшла, я заточу цей олівець, заточу таким чином, щоб грифель потрапив на... Точіть грифель, то я прибираю цю дерев'яху, а залишаю ось це. Да? Зрозуміли? Я думаю, вже зрозуміли для чого. Беремо ваточку, звичайну ваточку. Просто набираємо кольори. Це можна, до речі, зробити синім, рожевим, блакитним, які ви уявляєте навколо, да? От, ці обрії, от які вони. І ми з вами зробили цей фон, це повітря таке легке, да, по якому вони пливуть, ці чайки, летять. А обрій ще легше, тому я пропоную вам зробити ще легше. І ми прям беремо і от робимо такий фон, щоб він тільки-тільки трішечки по кольору був. Тільки, якщо, наприклад, у вас є, як у мене, ну от у мене є суха пастель, ну, я думаю, не у всіх є, да, суха пастель, то тоді це можна зробити сухою пастелью, це теж буде ось така. І ви дивіться, як яскраво воно виходить, воно точно як така повітряна.
робота буде виходити. Але які у вас вийдуть чайки, яких кольорів, або ви їх залишите такими, це вирішується вже тільки ви. Ось так, мої рідні, ми сьогодні з вами подивилися на свої бажання, побачили, що їм заважає, згармонізували це і довірилися Всесвіту, який послав нам своїх посланців чайок, які віднесли наше бажання далеко-далеко в Всесвіт. Але ми самі створили для цих чайок гарні умови, легкі, приємні і дуже потужні, бо чайкам це теж потрібно. Ми будемо робити 3 класних роботи на марафоні практикумі. Кожна буде працювати окремо. Тому я дуже-дуже-дуже запрошую вас на марафон практикум «Жінки, кольорова магія кохання» з Наталею Хейс і Мариною Гутнік. Ну, а чекаю безпосередньо ваші малюнки, ваші питання, і мені дуже-дуже цікаво, а які ж висновки ви зробили після цього майстер-класу. З вами була ваша Марина Гутнік, Фолкпсихія і фея Нейросимарону. До нових зустрічей. Пока-пока.